Дії Кременовської не просто збігаються з лінією російських спецслужб, вони спираються на неї як на методологічну та ідеологічну основу. Особливо варто зазначити й те, що Кременовська на власних платформах відкрито рекомендувала українцям звертатися до російських сайтів і блогерів, які відверто транслюють ідеологію знищення української державності. На її сторінках зустрічається посилання на матеріали авторів, які виправдовують агресію Росії, тиражують фейки про сатанізм в Україні та закликають до так званої денацифікації українців. Лексика, яка давно перейшла зі сфери слів у воєнні злочини. Погодьтеся, важко повірити, що все це випадкові збіги, але саме в таких збігах і розкривається структура операції РАЦИРСу. Прихований вплив, мімікрія під суспільне благо і тиха, але послідовна робота на ворога. Ще однією відмінною характеристикою громадянки Кременовської є її пристрасть до моторошної і живодерської діяльності, до хантерства, заняття, яке в будь-якій цивілізованій країні викликає не просто осуд, а відверту огиду.